Мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, Ліга Націй повертається, і зараз у нас наступають ключові матчі в листопаді. Група Б. Сьогодні я би хотів би поговорити про дану групу і про завтрашній безпосередньо поєдинок, який відбудеться у двадцять першій сорок п'ять. Збірна Бельгії буде приймати збірну Італії у себе вдома. Сьогодні я хочу поговорити про Бельгію, про Італію, да? Ну і в кінці відео, відповідно, поділитися своєю думкою, чого все-таки я очікую від даної битви. Розпочнемо ми з очних зустрічей команд. І тут ми маємо перевагу в Італії, три перемоги Італії за останні п'ять матчів проти однієї перемоги у бельгійців та одна нічия між командами була. Якраз цей матч, я думаю, ви прекрасно пам'ятаєте. Матч, який буквально проходив у жовтні, місяць тому назад, стадію Олімпіко. І тут була перестрілка. Перестрілка, команди розійшлися миром два два. А, хоча Італія і справді контролювала матч, коли Камб'язо вже на першій хвилині голи Ретегі, перевага комфортна була в два м'ячі, але вилучення на Ренцо Пеллегріні відбувається на сороковій хвилині, ну і Бельгія, відповідно, Де Кьопер, сорок друга хвилина два один. Леан Троссар, шістдесят перша хвилина і вже два два. І там ще в Бельгії справді більше півгодини команда грала в більшості. А якщо брати попередні матчі до того, то тринадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року Бельгія перемогла Італію за рахунком три один. Але якщо, але це товариський був поєдинок, тому що якщо ми зараз беремо офіційні поєдинки, то в Італії тут є справді перевага. Чемпіонат Європи дві тисячі шістнадцятого завершився перемогою Італії за рахунком два нуль. Це було тринадцятого червня шістнадцятого року. А потім команди знов пересікаються на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцятого року, щоправда, який проходив у дві тисячі двадцять першому році. І Італія перемагає в чвертьфіналі з рахунком два один. Пам'ятає тоді Ніколо Барелла і супергол забив Лоренцо Інсіньє. Справді розкішний гол від Лоренцо. Італія взагалі при Манчіні, ну прям взагалі шикарно цей чемпіонат Європи команда проводила. Команда просто показувала неймовірний футбол. Ромелу Лукаку один м'яч відквитав, але це не допомогло бельгійцям, тому що італійці не дали, не дали бельгійцям відігратися, дотримали перевагу та вийшли в півфінал, де потім, забігаючи наперед, вдасться вибити Іспанію, а в фіналі переграти вдасться Англію і взяти чемпіонат Європи, забігаючи наперед. Ну і Ліга Націй. Ліга Націй, матч за бронзу, за третю позицію.
десяте жовтня дві тисячі двадцять першого року. Італія перемагає два один. Знову Ніколо Барелла забиває гол та забиває гол з пенальті Домініко Берарді. За Бельгію забиває тоді Де Кетеларе на вісімдесят шостій хвилині в кінці поєдинку. І справді інтрига у матч повернулася, але італійці, але італійці не дали, не дали бельгійцям відігратися і забрали бронзу. Ну, нічия два два. Останній матч, відповідно, між командами. Тепер давайте безпосередньо зараз дивитися е- турнірну ситуацію, да, турнірну ситуацію якраз то безпосередньо в групі Б. Після чотирьох турів Італія лідер. У Італії зараз десять залікових балів. Італія лідер. А далі йде Франція. Франція друга, у Франції дев'ять балів, Бельгія третя, у Бельгії чотири бали. І математично шансів у Бельгії вже на першу позицію немає. Але ось на другу позицію математичні шанси у Бельгії є. Хоча знов-таки буде дуже важко і справді, справді має таки бути сценарій, щоб бельгійцям справді пощастило. І справді, щоб пощастило, тому що відіграти п'ять балів від Франції за два тура до кінця, ну це дуже-дуже справді маловірогідно і справді, але шанси є завжди, і звичайно, що Бельгія це розуміє, і звичайно, що бельгійцям потрібно тільки перемагати, тільки перемагати, щоб повертатися в гру. Тим більш, в принципі, в принципі, я так розумію, що тут, в принципі, буде враховуватися, ну, наприклад, якщо в команд рівна кількість балів, тут же буде враховуватися якраз очні зустрічі, в принципі, теоретично. І справді, у Бельгії, якщо вони переможуть, наприклад, Італію, то в них, звичайно, шанс буде математичний. Хоча, справді, мало, маловірогідний сценарій, знову-таки, що бельгійцям вдасться, скажімо так, там на другу позицію, да, все-таки вийти. Звичайно, що першою тут буде або Італія, або Франція, саме ці команди будуть з'ясовувати питання, але Бельгія може комусь завадити і може поборотись за другу позицію, відповідно. Італія також буде, думаю, грати на перемогу, однозначно. Італія хоче перемагати, Італія Лучано Спалетті мені дуже сильно подобається, перемогли Францію, дуже хороший футбол від Італії, дуже такий організований футбол демонструє Італія, при Лучано Спалетті компактний футбол, перемогли Ізраїль, ось нічия з Бельгією, хоча прикра справді нічия, тому що Італія, в принципі, контролювала матч, і я думаю, що італійці би не віддали би цей матч, якщо б не вилучення, я думаю, би Італія би не віддала би. Не віддала би, тому що Італія Італія дуже потужно виглядала. Італія дуже потужно виглядала, вилучення Лоренцо Пеллегріні справді, ну, скажімо так, вилучення Лоренцо Пеллегріні, вони справді завдання Італії поскладнилося, все-таки, коли ти граєш в меншості, ну, проти Бельгії, ну, звичайно, що важко. Бельгійці так дуже швидко справді скористалися, вже к шістдесят першої хвилини відіграли два голи. Справді, бельгійці могли дотискати, справді, тому що більше півгодин то було бельгійців. Бельгія то хотіла дотиснути, але мені Італія дуже сильно сподобалася, команда Лучано Спалетті. Незважаючи на такі складні справді обставини, які відбувалися у матчі, команда пере, ну, тобто переналаштувалася, да? В принципі, Італія нічого не дала Бельгії так створити. Да, там Бельгія м'ячем більше володіла, але Італія дуже здорово зіграла на захист, навіть більш того, італі... італійці навіть пенальті там могли заробити на останніх хвилинах. Італія дуже здорово контратакувала. Тому Італія дуже сильно мені подобається. І, в принципі, якщо ви побачите, як італійські команди грають в Європі, в принципі, я думаю, погодитесь зі мною, що, в принципі, італійський футбол справді зараз на висоті. В Італії одинадцять забитих м'яча, п'ять м'ячів пропущено, різниця забитих та пропущених складає плюс шість, у Бельгії шість забитих м'яча і сім м'яча пропущено. Різниця мінусова, мінус один. І справді, Бельгія явно тут буде грати на перемогу, я, тому я і очікую відкритої гри. Тому що обом, ну, Бельгії, да, Італію, в принципі, стратегічно, можливо, нічия влаштує, тому що останній матч все одно проти французів, і все одно все буде вирішуватись саме там, саме проти Франції. Тому, в принципі, стратегічно, да, нічия влаштує, я думаю, Італію. Але італійці, я думаю, не відмовляться від трьох балів, і я думаю, що Італія буде грати на перемогу. Обидві команди заб'ють, я думаю, це дуже високовірогідний сценарій. І друга моя думка, я все-таки Італії віддам перевагу. Знаєте, я думаю, що підопічні Лучано Спалетті як мінімум не програє. Да, мої любі друзі. Бельгійцям, я знаю, що потрібно перемагати, але я все-таки думаю, що Італія завадить, завадить цьому відбутися. Думаю, що Італія як мінімум не програє нічия, дуже високовірогідний сценарій, що буде якась нічия. Ось там один один або знову таки два два, але думаю, що Італія як мінімум не програє. Обидві команди заб'ють, то збірна Італії як мінімум не програє. Ось така моя думка на даний двобій. Що думаєте, друзі, ви? Напишіть свою думку в коментарях. Я вам, друзі, дякую за увагу. Бережіть себе, хочу побажати вам та вашим рідним. А тільки добра та щастя в житті, бережіть себе, усім до побачення, усім нових зустрічей!